Вітаю, мої маленькі друзі! З вами знову онлайн-садочок «Дошколярик». Вже пташки вернулись у наш край, про весну співає поле й гай. Ніжаться на сонці трави, квіти, вже настав ласкавий місяць квітень. А з приходом квітня з'явилися весняні турботи у зайчика вуханчика. Час працювати на городі. Піду пошукаю помічників. Ой, їжаче, привіт! Ходімо зі мною працювати на городі. Ні, зайчику, я буду працювати в садочку. Добре, піду шукати крота. Де він? Ой, привіт, кроте! А чи не зможеш ти перекопати мій город? Ну, звісно, з задоволенням. Це моя улюблена справа – копати. Жабко, привіт! Ква, привіт! Я буду поливати твій город, зайчику. Дякую. Ну що ж, я буду працювати на городі, а їжачок у садочку. Друзі, треба перекопати землю, підпушити, полити. Я маю досвід роботи на городі. Так, так, зайчику, ти правий. Потрібен різний інструмент. Лопата, граблі, вила, лійка, пилка, драбина, тачка, ножиці, відро. Яку роботу будемо виконувати з цим інструментом? Подивіться, малята. Що робить хлопчик? Копає землю лопатою. Обкопує землю навколо дерева. Поливає молоде деревце. Хлопчик поливає город. Татко рівняє землю. Хлопчик обрізає кущі.
Хлопчик збирає добрива у тачку. Молодці, малята! Для роботи потрібен гарний інструмент. Лопата одна. А якщо багато, то чого? Лопат. Мені потрібні для роботи одні граблі. Ось вони. А якщо я буду працювати з друзями, багато граблів. Вірно. Для поливу городу мені потрібна лише одна лійка. А якщо я буду поливати з друзями, то багато чого? Лійок. Молодці, малята! Якщо я буду працювати один, мені потрібна лише одна тачка для землі. А якщо нас буде багато, то нам потрібно багато чого? Вірно, багато тачок. Для перекопування можна взяти вила. Ось вони. Одні. А якщо потрібно багато, то як сказати, діти? Багато вил. Добре запам'ятали. Молодці! Щоб не втомлюватися від роботи, потрібне тренування. Пропоную вам пальчикову вправу. Повторюйте разом з зайченятами. Наші зайчики малі нині овочівники. Щоб скопати гарно грядку, узяли вони лопатку. Щоб рівненька стала грядка, грабельками розрівняли. А тепер усі зайчата засівають дружно грядку. Сіють моркву, буряки, огірки і кавуни, кріп, петрушку та квасолю, кабачки та бараболю, щоб всього було доволі. Повторимо іще раз, малята. Наші зайчики малі нині овочівники. Щоб скопати гарно грядку, узяли вони лопатку. Щоб рівненька стала грядка, грабельками розрівняли.
А тепер усі зайчатка засівають дружно грядку, сіють моркву, буряки, огірки і кавуни, кріп, петрушку та квасолю, кабачки та бараболі. Молодці, малята, ви дуже вправно виконували рухи. А тепер я пропоную послухати віршик «Сонце стукає в віконце». Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та й в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи добрим людям для утіхи. Зупиніть відео та повторіть іще раз. Зайчику, наші весняні роботи в саду та городі тільки-но розпочалися. Так, будемо гарно працювати, щоб добрий врожай влітку мати. Який у мене чудовий городик! Ось такі весняні турботи у зайчика-вуханчика та його друзів. Малята, разом з батьками повторіть віршик від зайчика. До нової зустрічі! До побачення!